Підказки на тиждень. Цей розклад із 5 карт. Перше, це на що буде корисно направити вам свій ресурс. І карта каже, що на захист своїх інтересів, відстоювання кордонів. Можливо, хтось буде від вас забагато, забагато вимагати, чи правильно я сказала, і щось вам прийдеться доводити, що ви не маєте обов'язків таких. Тобто вам треба бути, скоріше, вміти твердо казати «ні». Тому що і конкуренти, там, злонамисники, там, можливо, навіть зі сторони окупантів буде багато агресивних дій, які вимагають від вас відстоювання своїх інтересів, своїх кордонів. І заважати буде наступна позиція, що буде заважати. Можливо, ці саме обстріли будуть заважати, а якщо з вашого боку, то поспішність. А от допомагати буде впевненість ваша, самість. Ви можете спиратися на свої таланти, здібності. Навіть нескромність ваша теж буде допомагати. Певна доля здорового егоїзму теж допоможе. На що ви можете спертись? Як не дивно, якщо ви в обмежуючих обставинах, то саме це вам буде, ну, це ваша деяка опора. І взагалі обставини обмежуючі, жорсткі, в яких ви зараз опинилися, які вам здаються безвихідними. Але на цьому тижні на них можна спертися. І за що мріяти? Дуже така трохи смішна карта. Мріяти, щоб у вас було багато-багато роботи, соціальних задач, щоб ви були загружені настільки, що не було б свободного часу. А також про те, щоб зі всіма задачами, які є на даний момент у вас, щоб ви вдало впорались. Хай щастить, любі, гарного тижня, на все добре.